Всім привіт, самі круті спортсмени! Мене звати Іван, і в даному відео я вам розкажу, як спалити жир, зміцнити м'язи і збільшити виносливість всього за чотири хвилини в день. сімдесят відсотків людей мають зайву вагу. І чим старша людина стає, тим все важче і важче вирішити дану проблему. І прямо зараз я вам розкажу топ вісім вправ, які вирішать вашу проблему. І як ви вже могли зрозуміти по назві відео, річ прийде по табату. Табата – це метод високоінтенсивних тренувань. І дослідження показує, що за один круг тренування по методі Табата можна спалити більше п'ятдесяти калорій, а ваш метаболізм ускоряється в два рази. Суть табати – це двадцять секунд роботи і десять секунд відпочинку. І так вісім кругів. Ми будемо робити перше – скват-джеки, пружинка, біг на місці, берпі, розножка, велосипед, віджимання і випригування. Ну що, ви готові? Давайте починати. І перша вправа – скват-джеки. Погнали! І ще трішки. Три, два, один. Супер. десять секунд відпочиваємо. Наступна вправа пружинка. Почали. Три, два, один. десять секунд відпочинку. І третя вправа біг на місці. Починаємо. Я все бачу. Вище коліна, вище коліна. Не забуваємо дихати. Три, два, один. Головне не зупинятися. Рухаємося далі. Четверта вправа берпі. Погнали. Три, два, один. Відпочиваємо. десять секунд. Так, наступна вправа розножка. Приготувалися. Почали. Не забуваємо дихати.
Молодці. Закінчили. Супер. Просто красавчики. Далі велосипед. Сідаємо на землю. Приготувалися. Почали. Три, два, один. Уже відчувається, правда? Закінчили. десять секунд відпочиваємо. Передостання вправа віджимання. Ну що, давай, давай, ти можеш, можеш? Погнали. І ще трошки. Ще десять секунд. Супер. десять секунд відпочинку. Красавчик. І остання вправа. Давайте доб'ємо цю тренування і це випригування на місці. Погнали. Супер. Закінчили. Респект. Ось така, друзі, тренування. Ну що, друзі, я вас вітаю. Якщо ви додивилися дане відео до кінця і робили це тренування разом зі мною, ви просто молодці. Ви просто молодці. І я хочу, щоб ви знали, що дорога до цілі починається з маленького кроку. І ви сьогодні його зробили. І вже незабаром ви побачите суху, накачану, спортивну підтягнуту форму, якої ніколи не було ні у вас, ні у мене. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні тренування. Ставте лайк цьому відео, друзі, бо я дуже старався. Я хотів, щоб вам сподобалось і щоб з цього відео ви отримали максимальну ефективність. Тому, друзі, підписуємося, ставимо лайк, пишемо коменти, на яку тему хочемо побачити наступні тренування. Всіх вас люблю. Пока, до нових зустрічей!
Що ти робиш? Ваня, комар Убив?
Вбив! Комар їбаний мішає мені знімати відос. Да, блядь, іде на.
Давай.
Хто, бля? Давай, погнали, дубль два, знімаємо.
Боженька.